Офіційний страховий партнер програми Європейський страховий альянс.
Жрець науки – це той, хто жере за рахунок науки.
Київський національний університет імені Тараса Шевченка – один з найстаріших і найавторитетніших вузів України. чотирнадцять факультетів, п'ять навчальних інститутів, близько тридцяти тисяч студентів та три тисячі викладачів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Леонід Кучма видав спеціальний указ, надав університету широку автономію і фактично вивів його з підпорядкування Міністерству освіти. К Н У отримав майже рівний з міністерством статус. Тим самим указом у користування університету були передані сотні гектарів столичної землі, на якій стоять навчальні корпуси та гуртожитки. Була і порожня територія, що призначалася тоді для розвитку університету. Але у дві тисячі шостому році непідвладний міністерству ректорат вирішує використати цю землю по-своєму.
Вулиця Ломоносова в Києві. Її знають всі випускники університету імені Шевченка. Тут, окрім численних гуртожитків, є три житлові будинки, в які сорок років тому заселилися викладачі та співробітники вузу. Навесні дві тисячі шостого вони дізналися, що поруч з їхніми помешканнями, на місці, де був старий яблуневий сад, збираються звести великий житловий мікрорайон. Викладачі забили на сполох. Вони прекрасно пам'ятають ще радянські макети проекту розвитку студмістечка, за якими б тут мали стояти нові корпуси, бібліотека, мали розбити парк. Ні про яке житло тоді не йшлося. Чому ж тоді керівництво університету раптом вирішило віддати ці землі під будівництво?
Олександр Житков, випускник фізичного факультету К Н У. Зараз працює на Чорнобильській станції в структурі Академії наук. Він мешкає у будинку по вулиці Ломоносова і є одним із активістів ініціативної групи, яка виступає проти забудови університетської землі. Вчені вирішили поборотися.
Воно ще позаминулого року, в принципі, ця територія була у власності громади міста Києва. І її передали університету при Омельченку, рішень, рішенням Омельченка передали до університету, ну а університет тут же віддав її для комерційної забудови. Це означає, що або ця територія університету не потрібна, або використовується явно не за призначенням.
Відбирання цієї землі під житлову комерційну забудову – це неправильний хід, це нераціональне, недержавне використання цієї землі.
Викладачі до останнього часу вважали, що під комерційну забудову йде лише один квартал. Але насправді плани набагато грандіозніші. Нові поверхівки постануть фактично на всіх землях, які стоять нині порожніми. Архітектор Вадим Ладний, який у шістдесятих роках був автором проекту забудови цього району, планував ці квартали по-іншому. Тепер ректорат університету імені Шевченка вирішив з науковою землею вчинити по-своєму.
Этим самым дальнейшее развитие университета просто прекращается, потому что появляется тут жилой квартал, который занимает эту всю территорию.
Вадим Євстаф'євич почав писати звернення в усі можливі інстанції. Він стверджує, що забудувати територію житловими будинками – недалекоглядний крок. На сторону архітектора стало навіть Міністерство освіти і наук. Щоправда, воно не має жодної змоги хоч якось вплинути на університет. За указом Кучми, вуз є автономною одиницею. І в своїй розбудові має покладатися лише на мудрість та здоровий глузд своїх керманичів. Мав би. В ректораті, зі свого боку, кажуть, будують за планом архітектора Ладного. Проректор Ірина Комарова відповідає за все університетське містечко. Вона каже, що забудова житлом не новина, а старий план, схвалений ще самим Вадимом Ладним.
Практически эту зону тогда вместе с архитектором Ладного рассматривали как э, зону э, общежитий, зону учебную и зону жилья для преподавателей и аспирантов. Поэтому данный участок, вот эти вот все девяносто гектаров, были разбиты на три участка. На первом участке были построены общежития, в которых и сейчас у нас проживает девять тысяч студентов. Второй участок – это учебные корпуса. И последняя зона – это зона, которая была по э, улице Глушкова, шесть. Эта зона предусматривала жилых корпусов, то есть жилых домов.
Цікаво, що аргументи на користь своєї позиції і протестуючі, і ректорат шукають за кордоном. Правда, науковці беруть за взірець європейські університети, а проректор ставить за приклад вузи країни, мовою якої вона спілкується. Діаметрально протилежні погляди на навколосвітянський процес.
Я бачив, як забудовані, і був у справах в університетах, зокрема в Берліні, в Штутгарті, в університеті «Імперіал» в Лондоні, в Оксфорді, в Кембриджському університеті. Ну і в усьому цивілізованій Європі є традиція їх забудови. Що це має бути функціональне місце, де все створене для продуктивної розумової роботи і навчання, а зовсім не для комерції.
Во-первых, это не мы придумали, мы использовали опыт ведущих вузов и России, и Украины. По этому пути пошел Московский университет имени Ломоносова. На сегодняшний день они обеспечили практически всех своих преподавателей жильем.